Падіння зору, проблеми з носоглоткою, в цілому проблеми з лівою півкулею мозку, ліва сторона голови, ліве вухо. Все це пов'язано з концентрацією на логічному. Логічно сприймаєте життя і ігноруєте десь інтуїцію. Коли людина не чує інтуїцію, ось тут ніби перекривається горлишко, тут центр самовираження, чакра вішудха відповідає за ясно чуття. Людина припиняє себе чути. І потім що розвивається? Падіння зору, проблеми зі слухом. Саме інтуїція – це той ключик, який відкриває двері до вашого внутрішнього світу, до душі, Царства Божого. Не шукайте Царство Боже, воно всередині вас. Формула, рішення – починати прислухатись до інтуїції, не ігнорувати. Через інтуїцію на елементарному рівні ваша душа з вами спілкується. Ви і є душа, у вас є потреби. Коли душа закривається через те, що людина себе не чує, розвивається ряд захворювань різних. Те, що я розповів і класифікував, це певний схематоз, вже напрацьований мною на практиці, і я цьому навчаю. Ви можете як навчитись розбиратись в цьому, так і допомогти собі за допомогою програми самопізнання «Шлях до себе». Проходьте перших два кроки програми в записі за посиланням в шапці профілю програма. Треба поштовх, мало ресурсу, щоб вчитися, звертайтесь до мене. Там же є можливість залишити заявку. Будьте здорові!